Міністр охорони здоров'я Чехії Властіміл Валек разом із делегацією оглянули чи не весь львівський військовий госпіталь ветеранів війн та репресованих. Лікарня суттєво відрізняється від довоєнного зразка. У більшості приміщень зробили ремонт та придбали нове обладнання.
Nejenom váš ministr zdravotnictví, ale další, s kterými jsem se mohl setkat, opravdu dělají maximum pro to, aby ta péče byla a aby ta pomoc byla efektivně využitá.
Я відвідав цю лікарню, і я побачив, що все працює на високому рівні. В першій фазі було підтверджено дев'яносто вісім мільйонів євро допомоги Україні.
Je to vidět i v této nemocnici.
І я бачу, що вона використовується вірно.
Vaše první dáma a naše první dáma a myslím si, že to svědčí o tom, jak velká snaha je z obou stran, aby ta spolupráce byla co nejhlubší a nejefektivnější.
Ми і далі намагатимемося, аби ця підтримка продовжувалася, щоб воно було на вищому рівні, на високих стандартах, відповідно до Європейського Союзу.
З дев'яноста восьми мільйонів євро, які Чехія надала Україні, третину виділять Винниківському госпіталю.
Було анонсовано допомогу тридцять п'ять мільйонів євро на реконструкцію госпіталю в Винниках. Для нас це важливий об'єкт, тому що це один з найбільших госпіталів, який надає допомогу саме нашим героям. Дякую величезне Чеській Республіці за те, що вони роблять. Це не перша допомога.
тридцять п'ять мільйонів євро – це півтора мільярда гривень, що є рекордною допомогою для цієї медичної установи.
Половина цих коштів, орієнтовно половина – це грантові кошти, які підуть на обладнання, і половина – це кредитні кошти, які підуть на ремонти відділень. Передбачено ремонт всіх відділень. Обладнання все, яке потрібно для тих відділень, по профілю яких буде робитися ремонт. Наприклад, кісткова гнійна хірургія – це і операційне обладнання, і інструментарій, меблі, ліжка, кисневе обладнання.
Львівський військовий госпіталь ветеранів війн та репресованих фінансують не лише закордонні партнери.
Уже протягом трьох років війни інвестуємо сюди, вже інвестували понад мільярд гривень. Чому це важливо? Сьогодні тут велика кількість хлопців і дівчат, які, які, ми, які без рук, без ніг, які ми робимо важкі операції, вони тут знаходяться на реабілітації, на операції, на операціях. Тому для нас важливо, щоб ці умови відповідали, були гідні.
Іноземці пообіцяли, на цій допомозі не зупинятимуться. А після відвідин військового госпіталю у Винниках чеська делегація разом із українцями обмінялися урочистими підписами на чесько-українських прапорах. Vitalii Ковела, Юрій Кісь, телекомпанія «Перший західний».